Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благословіть Господа всі Його воїнства, що служите Йому і виконуєте Його волю. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віриш, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. День святих Архангелів – це є такий момент святкування в костілі, в церкві, що ми звертаємо увагу на Боже провидіння в нашому житті і на дар віри, тому що кожній людині Бог дає ангелів. Ми знаємо, що є теж свято ангелів-хранителів, ангелів-охоронців, яких святкуємо другого жовтня. І це ми дякуємо Богові за кожного ангела, який є призначений для нас, щоб нас провадив в житті, щоб беріг цей дар віри, щоб ми щасливо повернулися до Бога.
Людина повинна так душею, серцем вслуховуватися в це натхнення Боже і в те, що ангели нам підказують. Але теж є ангели, які спеціальні мають служіння перед Богом. Ми знаємо Гавриїла, який приходить до Матінки Божої, сповіщає, що вона буде мамою Сина Божого. Рафаїл, який є архангелом і покровителем від лікування. І в Старому Завіті, як ми знаємо, є ця історія Тобіаша, Товита, де ангел його провадив. І також Михаїл, який оборонив Господа Бога, може, то так дивно звучить, бо Бог нас всіх охороняє, але Бог теж, можна сказати, не потребує нашої оборони, але потребує такої, такого захисту з любові, що людина захищає Бога перед різними якимись поганими словами, подіями, так як ми знаємо, що Люцифер, ангел, який став дияволом, він хотів бути рівним Богом, не хотів служити Господу, підмовив якби теж інших ангелів, які пішли з ним проти Бога. І тоді архангел Михаїл оборонив Бога, захистився за Богом, захистив Боже ім'я, Божу правоту, Божу силу, всемогутність. І тому його ім'я означає «хто ж як Бог», що немає іншого Бога. І сьогодні, коли ми слухаємо Слово Боже, Євангелію святого Йоанна в першому розділі, бачимо цей момент, коли Ісус збирає своїх учнів. Потрошки, потрошки збирається дванадцять апостолів. Филип, який вже був з Ісусом Христом, пішов сказати Натанаїлові, що є Спаситель, ми пізнали Месію. Він приходить, а Ісус каже, я вже тебе бачив, я вже тебе знаю. І цей Натанаїл, він був дуже здивований цим, але визнає свою віру в Ісуса Христа. Каже, ти є вчитель, ти є Син Божий, ти цар Ізраїля. І тоді Ісус підтверджує це ствердження своє. Каже, ізраїльтянин, який не має підступу. Людина, яка вірує в Бога, вона не є підступна, вона не є лукава, вона не має лицемірства, тобто не має двох лиць, є однозначна. І каже Ісус, ти віруєш для того, що почув таке, але побачиш ще великі чудеса. Будеш бачити ангелів, які сходять на Сина Людського. І сьогодні Кожен з нас має таку нагоду подякувати Богові за дар ангелів, які між Богом і нами мають таку гарну службу, гарне служіння, які провадять нас, опікуються нами, які бережуть дар віри нашої. І тому теж сьогоднішній день – це такий момент, коли нам треба придивитись, в який спосіб ми теж повинні помічати ці Божі дари, які Господь дає нам через своїх ангелів і архангелів. Звертаємо увагу на дар здоров'я, наприклад. Це теж є заслуга нашого архангела Рафаїла. Звертаємо увагу на те, що Бог нас провадить і часто підказує нам, дає добрі новини, благовість. Благовість завжди несе архангел Гавриїл. І те, що людина не раз якось так собі осознає, усвідомить щось, не раз ми кажемо, щось мені в житті роз'яснилось, це є, власне, теж дар Божий, який Господь через Архангела Гавриїла нам посилає. І дар стійкої віри, вірності, любові до Бога, такої мужності, це є теж дар і заслуга через Архангела Михаїла, який каже, нікого немає, окрім Бога. Бог є найважливіший, йому належить перше місце. За нього потрібно найбільше боротись за Бога. І ми знаємо, що якщо є якийсь момент такий, не дай Боже, в житті, де забракне нам не раз десь цього Бога, людина втрачає дуже багато, може втратити ціле своє життя, свою вічність, прогавити якийсь момент. І це є дуже важливо, щоб ми просили Михаїла Архангела про захист Божий, про те, щоб ми завжди жили в цій єдності з Богом, щоб ми ніколи не прогавили дару спасіння. І про це разом з Михаїлом ми боремось в нашому житті. Це є, можна сказати, такий наш фронт, де ми перемагаємо зло, де ми обстоюємо Бога в своєму житті. Тому нехай це Боже Слово, яке ми чули і в читаннях, і в Євангелії, допоможе нам розвивати нашу віру, вслуховуватися в Бога і в цій вірності в християнському житті завжди йти дорогою до неба. Амінь. Бог заплати.